Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді трьохциліндровий трактор потужністю тридцять кінських сил Yanmar R S тридцять. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Почнемо із його розмірів. Від початку до кінця заднього колеса двісті сімдесят два сантиметри. Якщо захопити ще фрезу, отримаємо триста вісімдесят сантиметрів. Колія по центрах метр десять, можна розширити, отримаємо біля ста тридцяти п'яти сантиметрів. Задня резина у нас японська, Охцу, дванадцять і чотири на двадцять чотири. Передня резина також японська, Bridgestone, розмір сім на шістнадцять. Агропросвіт даної моделі тридцять дев'ять сантиметрів, а вага приблизно тисяча чотириста кілограм. Ось показую стан кузова. По комплектації маємо підсилювач керма, реверс, механічна коробка передач із чотирма швидкостями, діапазон повишених і понижених передач. Ось цим перемикачем перемикається функція оберт на місці. Він працює лише на понижених передач. До речі, в даній моделі повний привід буде постійний. Вал відбору потужності чотири швидкості, три вперед, одна назад. Кран гідравліки для регулювання швидкості опускання задньої навіски. І ось тут педаль блокування диференціалу. Керування навіскою вверх-вниз і контроль глибини. Ось таке ще його рідне сидіння. Заглянемо також під сидіння. Маємо дугу безпеки і напрацювання шістсот сорок шість мотогодин. Тут у нас показчик рівня палива, температура і кількість обертів. І також скільки він проїхав. Так, бачимо, досить гарна підніжка. Місця для водія бачимо багато. Фреза з робочою зоною сто шістдесят сантиметрів кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Також маємо тут трикутник для швидкозйому фрези та автопопадач кардану. Так, янмарівська фреза, показую вам стан ножів, досить в хорошому стані. Також маємо боковий гідроциліндр, керування ось тут. Ручне керування вправо-вліво, плаваючий режим включається, вимикається, і під яким кутом ще плаваючий режим працював. Це у нас більш точне налаштування плаваючого самого. Пам'ять задньої навіски вгору-вниз і безпечний режим. Безпечний режим — це при включенні задньої передачі, щоб фреза опущена автоматично підіймалась. Об'єднана педаль тормозу, фіксатор педалі тормозу, газ є і під ногою, і під рукою. Глянемо ще на резину з цієї сторони. І задня, і передня.
Ось такий має вигляд. І давайте присядемо. Посадка тут справді комфортна. Ось гріємо свічу накалу і можемо заводити. Заводиться трактор легко. Сигнал працює. Перевіряємо роботу підсилювача. На місці крутиться без проблем. Дамо трактору трохи прогрітись, а самі переходимо до навісного обладнання. Для цього трохи опускаємо фрезу і виходимо назовні. Боковий циліндр, ручне керування вправо і вліво. Вибираємо плаваючий. Фреза автоматично вирівнюється. І можемо скоригувати, що під яким кутом плаваючий працював. Так, це є пам'ять догори, донизу. Повторимо. І перевіряємо безпечний режим. Ось я його включив. Сідаємо в тракторець, реверс назад, і фреза піднімається. Так, з цим також розібралися. Опускаю фрезу назад, щоб включити вал відбору потужності. Почну з максимальної швидкості, з третьої, кардан і ножі. Все тихо, стабільно. Так, щоб вимкнути зчеплення і в нейтральне положення. Піднімаємо фрезу. Ну що ж, давайте трохи проїдемося. Включимо понижену передачу. Тут включимо першу. Реверс вперед. І поїхали. Це у нас мінімальна швидкість трактора. Можу включити тут четверту. Четверта і понижена. Щоб розігнатися швидше, понижену потрібно вимкнути. І поїхати на повишеній. Поїхали. Газ в пол. Трактор досить швидко набрав свою максимальну швидкість. Так, розвертаємося.
Трактор впевнено відчуває себе на ходу. Все ж це довгий та широкий трактор. Тормоза беруть добре. Вимикаємо передачу, фіксуємо на тормоз, щоб трактор нікуди не поїхав. І йдемо дивитися, що у нас робиться під капотом. Бачимо фари. Відкривається капот. Ось так. Досить важкий, бо його тут оббили шумовіброізоляцією. Відкриваємо бокові кришки. Масляний фільтр замінено, паливний фільтр замінено. Бачимо ось три форсунки, заливну горловину і щуп перевірки рівня оливи. Зараз тут залитий антифріз, радіатор цілий, не тече, акумулятор новий. Давайте ще глянемо з цієї сторони, що робиться. Глушник в прекрасному стані. Генератор японський також гарно збережений. Ось тут у нас інформація про двигун. Давайте трохи зроблю тінь. Там пише, що об'єм двигуна півтора літра, а потужність тридцять кінських сил. І давайте ще перевіримо сапун на наявність картерних газів. Ось з двигуна йде патрубок, сапун. Білого диму не виявлено. Давайте додамо трохи обертів. Гарна, чиста робота двигуна. Глушиться він ключем. Так, ну що ж, давайте переходити до висновків. Трьохциліндровий трактор, реверс-підсилювач, плаваючий режим, тридцять сил, з хорошою вагою. В комплекті з фрезою метр шістдесят і з доставкою вам додому за умови розрахунку на майданчику. Ось цей весь комплект коштує дев'ять тисяч триста умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте у менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас великий вибір японської техніки. Тому не гайте часу і скоріш заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. Тому очікуємо вас. До зустрічі!